Алехандро Альґара, Деніел Говарт. Мурахи. Завдяки мурашкам наші ліси, поля і луги не забруднені тваринними і рослинними рештками. Хто ти? Привіт, сказав хтось тоненьким голосочком. Ти роззираєшся навколо, але ніде нікого нема. Я тут, унизу. Обережніше, не наступи на мене. Нарешті ти опускаєш погляд і помічаєш крихітну комашку. Ти хто? Я мурашка. Хочеш познайомитись? Ходи зі мною. Ось така я. Я мурашка. Ти можеш побачити мене в саду, в парку чи в лісі. Ми є всюди. Я комаха. Моє тіло складається з трьох частин. Перша – голова. На ній два ока, рот і два вусики. У центральній частині шість ніг, які вміють швидко бігати. Третя частина – черевце, де містяться шлунок та інші внутрішні органи. А хочеш дізнатися більше про мою оселю? Де живуть мурахи? Ми, мурахи, живемо в мурашнику. Ти, напевно, вже знаєш це. Але чи відомо тобі, як він виглядає зсередини? Я тобі розповім. Мурашник наче велика підземна печера, яку ми викопуємо і ротом, і ногами. Вигрібаємо землю і будуємо тунелі та камери. Камери – це спеціальні кімнатки. В одній, найбільшій, живе королева. В деяких ми складаємо яйця, в інших зберігаємо їжу. У нас є спеціальна камера, де ми піклуємося про личинок і годуємо їх. Тут ми складаємо яйця, які щодня відкладає королева, а це камера для зберігання їжі. В окремі комірки ми складаємо сміття і непотріб. Тут живуть мурашки, котрі вміють літати. Королева мурашок живе у найглибшій комірці. Моя сім'я. Моя сім'я – це мураха-королева, яка є мамою усіх мурашок, робочі мурахи, які є моїми сестричками, личинки і яйця, які є найменшими в нашому мурашнику. Ми добре піклуємось про свою маму. Королева ніколи не покидає гнізда, тому ми приносимо їй їжу, будуємо глибокі тунелі, доглядаємо яйця, які вона щодня відкладає. З кожного яйця вилуплюється крихітний черв'ячок. Це личинка, і ми годуємо і охороняємо личинок, поки вони не стануть дорослими робочими мурахами. Обов'язки в мурашнику.
У мурашнику кожна робоча мураха має певні обов'язки. Коли ми ще зовсім молоді, то піклуємося про маму королеву та крихіток личинок. Згодом розширюємо тунелі, заготовляємо їжу і прибираємо. Коли ми подорослішаємо, то виконуємо дуже важливу роботу – стаємо мурахами-розвідниками. Мурахи-розвідники. Я мурашка-розвідник. Кожного ранку, коли встає сонечко, я мушу виходити з гнізда і шукати їжу для всієї сім'ї. Ми дуже маленькі, й у нас поганий зір. Тому, щоб інші мурашки знайшли шлях до їжі, залишаємо ароматний слід. Знаєш, чим ми відчуваємо запах? Вусиками. Ми навіть спілкуємося за допомогою вусиків і запаху. Ти здивуєшся, дізнавшись, як багато ми можемо сказати одне одному в такий спосіб. Їжа для всієї сім'ї. Коли я знаходжу їжу, наприклад, нектар, насіння чи шматочок м'яса, то повертаюсь до мурашника і розповідаю про це своїм друзям. Інші мурахи-розвідники завдяки запаху, який я залишила, приносять їжу шматочками. Спершу годуємо личинок і маму королеву. Потім тих мурах, які залишаються у гнізді, а лише потім їмо самі. Все, що приносимо, ділимо порівну. Мурашині ясла. Мої сестрички піклуються про личинок і годують їх. Спочатку вони збирають всі яйця, які відкладає королева, і відносять їх у спеціальні комірки. Там з яєць вилуплюються личинки і їдять та їдять <laughs> цілий день і не вміють ходити. Мурашки-няньки годують їх, перед тим пережовуючи їжу, і захищають, коли хтось атакує гніздо. У разі небезпеки насамперед рятують личинок разом із мамою королевою. Через деякий час личинки стають мурашками. Мурахи-фермери. Я розповім тобі, що роблять деякі мої родичі. Вони піклуються про худобу. <laughs> Це неймовірно, правда? Їх легко знайти на рослинах у садах. Ці мурахи цілий день доглядають попелиць і охороняють їх. Попелиці або тлі менші за мурах і п'ють сік рослин. Мої родичі доять їх, тобто лоскочуть, щоб ті виділили з тілець медяну росу, а тоді випивають її. Вона дуже солодка і надає сил. Попелиці для мурах, як корови для людей.
Вирощування грибів. У мене є ще одні родичі-фермери. Ці мурахи відрізають крихітні шматочки листків, що ростуть на дуже високих деревах у джунглях. І інколи, коли вони спускаються з дерева, то хапають листки щелепами і летять вниз, мов на парашутах. Шматки листків відносять у мурашники, пережовують їх і відкладають у спеціальні комірки. Згодом висаджують спори грибів у пожовані листки. Ці мурахи вирощують гриби. Мурахи-ткачі. Не всі мурахи будують гнізда у формі підземних тунелів. Деякі використовують шпарки в корі стовбура чи гілок, інші живуть під каміннями або під плитами. Є навіть такі, що не створюють гнізд і все життя кочують. Але найдивовижніші з моїх родичів ті, що живуть в Африці, Австралії й Азії. Їх називають мурахами-ткачами, тому що вони будують гнізда з листків дерев, з'єднуючи їх шовком, який виробляють личинки. Коли гніздо готове, всередині живе королева. Вона чудово захищена. До війни. Не всі мурахи такі мирні, як мої сестри і я. Мурахи-воїни нападають на сусідні мурашники. Деякі з них дуже агресивні і руйнують все в завойованих гніздах. Інші захоплюють полонених і використовують їх як рабів у мурашниках. Ще інші воюють у пошуках їжі. А розумніші мурахи маскуються запахом, йдуть у сусідній мурашник, спантеличують господарів і змушують їх працювати на себе. Літаючі мурахи. Інколи мама королева відкладає яйця, з яких вилуплюються літаючі мурахи. Вони живуть у наших мурашниках, де ми піклуємося про них і годуємо їх, поки не настане великий день. Літаючі мурахи надзвичайні, серед них є принци і принцеси. Раз на рік уночі всі вони покидають гнізда. Яке чарівне шоу можна побачити знизу. Літаючі мурахи утворюють пари в повітрі, а під ранок принцеси повертаються на землю, щоб стати королевами і створити нові мурашники. Мурахи-солдати. Чи бачив ти коли-небудь у мурашниках мурах, у котрих голови значно більші, ніж у решти? Це мурахи-солдати. Насправді вони виконують ту ж роботу, що й робочі мурашки, але коли виникає проблема, першими захищають інших. У них дуже міцні щелепи, наче пара щипців. Коли я зустрічаю мурах-солдатів із сусіднього мурашника, то лякаюсь і втікаю.
Мурашиний сад. Ми, мурашки, дуже гарно поводимось із деревами і рослинами. У мене є родичі в Центральній Америці, <laughs> як ти помітив, у мене дуже багато родичів, що живуть у дуплах акацій. Дерево забезпечує їх голочками, з яких мурашки будують гнізда, і дає їм поживу, спеціальний нектар і хліб. Аби віддячити акації, мої кузени очищають її від бур'янів і забирають насіння інших рослин, щоб ті не приросли і вона мала достатньо місця. До того ж, вони кусають тварин, які намагаються з'їсти її листочки. Лісові мурахи. На завершення я б хотіла розповісти про лісових мурах. Ці неймовірні комахи живуть у хвойних лісах. Вони будують гнізда, що схожі на маленькі пагорби із хвої. Лісові мурахи дуже великі, мають чорне і червоне забарвлення. Якщо ти розсердиш їх, вони вилізуть із мурашника і вприскають тебе рідиною, яка має запах оцту. Будь обережний, тому що ці мурахи кусають. Якщо ти знайшов мурашник, не руйнуй його, будь ласка. Лісові мурахи піклуються про природу і поїдають шкідливих комах. А нам із тобою час прощатися. До побачення, друже! Цікаві факти про мурах. Мурах можна знайти у більшості екосистем нашої планети – лісах, пустелях, тропічних лісах, саванах, хвойних лісах, тундрі. Вони залюбки освоюють міські території, будують гнізда на землі, на стовбурах і гілках дерев, майже всюди. Їхні спільноти мають чудовий розподіл праці. Мурахи спілкуються за допомогою пахучих виділень, які називають феромонами. Вони допомагають іншим членам своєї колонії. Це робить їх найуспішнішою групою тварин на землі. Завдяки наявності різноманітної їжі різні типи мурах відіграють різні ролі у своїй екосистемі – хижака, травоїдної тварини, деструктора, організми, які розкладають органічні речовини. Вони допомагають багатьом видам рослин розповсюджуватись і розмножуватись, переносячи насіння з одного місця на інше. Мурахи адаптуються і пристосовуються різним чином. Вони можуть пристосовуватися до певного виду їжі, хоча деякі з них споживають майже все. Одні їдять м'ясо, інші – комах, рослини, мертвих тварин чи гриби. Вони також можуть гармонійно співіснувати з іншими комахами, рослинами, грибами і бактеріями.
Відомо понад дванадцять тисяч різних видів мурах, але багато ще не виявлено та не досліджено. Їх може бути більше двадцяти тисяч. Залежно від виду, колонії мурах можуть налічувати від десяти особин, що бродять у пошуках їжі, до гігантських мурашників із мільйонами мешканців. Мурахи допомагають швидко переробляти тіла мертвих тварин і повертати поживні речовини у довкілля. Якби вони раптово зникли, то більшість екосистем зазнали б суттєвої шкоди, їх важко було б відновити. Коли мурахи будують свою домівку, вони переміщують більш, більше ґрунту, ніж черв'яки. Хоча мурахи дуже маленькі, проте якщо з'єднати докупи усіх, їх буде неймовірно багато. Загалом їхня маса становить десять-п'ятнадцять відсотків маси усіх тварин планети, а в тропічній екосистемі двадцять п'ять відсотків загальної маси тварин.